Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні продовження вчорашнього відео, як я помилково сказав, що ціна пішла вгору, а вона обвалилася. Когось, може, обідив, розстрояв, напали мене. Шановні аграрії, не хвилюйтеся. Ціна піде рости навіть із-за тих чинників, що наш міністр агрополітики домовився з Болгарією за чотири культури. Також у Польщі кордони розблокували. Море в нас активне, тому ціна буде. По Болгарії скажу, коли будуть уже контракти, точно не знаю, може за неділю до Нового року, може вже після, але ціна обов'язково піде. І плюс до того, це ж сезонний фактор. Завжди в зиму все дорожає. Тому, шановні аграрії, так як по Болгарії знаю, що і пшеничку туди розрішили, і соняшник, і ріпачок, немає сої, зато є кукуруза. Тому, шановні аграрії, кукурузу треба сіяти, тому що на неї буде ціна. І так, шановні аграрії, так яку ж кукурузку сіять? Зараз ми знаходимося, це не Хотин, не Фієста, не Меотіда. Це, шановні аграрії, гум допомога для фермерів, от, який вирішив її залишити зимувати. А яку ж кукурузу можна зимувати, з яким ФАО, яка вологовіддача, в сьогоднішньому розберемо наше відео. І так, шановні аграрії, як завжди, ваші два любимі гібриди, ви вже їх знаєте, це Хотин і Фієста, Тілі-тілі тіста, в яких ФАО двісті п'ятдесят, яких можна сіяти в бінарних посівах, які ви знаєте, що вони зимують, їх можна оставляти отак в зиму. І коли вже підросте ціна, шановні аграрії, якраз заключать оці договори усі, і можна буде і скосити, і продати, і тут опять же ж посіяти або кукурудзу, або іншу культуру. Тобто Хотин і Фієста топові гібриди, які мені навіть в цьому році фермер подзвонив і сказав, уборка була сто тридцять центнер. Це не Дніпропетровщина, шановні аграрії. Це вам відповідь на те питання, скільки можуть насипати гібриди. Тобто все залежить від погодних умов. Ну я скажу, що цю урожайність не зібрати ні в Запорізькій області, ні в Миколаївській, щоб ви розуміли. А саме для цих регіонів і для наших саме підходи, ось як ви вже замітили, він і відрізняється навіть кольором. Шановні аграрії, це гібрид ДН Меотіда, шановні аграрії, сто дев'яносто ФАО, сто дев'яносто, ви ж просили, ви кажете, коли зайде, хочемо раніше зібрати. А ви мені дайте відповідь, шановні аграрії, наскільки ми можемо раніше зібрати? Тобто, якщо ми сіємо, к примеру, триста ФАО або сто дев'яносто, як тут посчитати, порахувати в днях, шановні аграрії? На самом деле, шановні аграрії, це дуже важко, тому що ФАО – це не кількість днів при созріванні, а це саме активна температура для вегетації кукурузи. Тобто саме активна температура для вегетації кукурузи, позитивні оці комплекс позитивних температур будуть впливати на вегетацію даної кукурузи. І вона тоді, її можна посіяти у квітні і зібрати, шановні аграрії, початок вересня при базовій вологі. От бачите, що виходить. Але ж ми можемо, шановні аграрії, і з ФАО триста зібрати у вересні. Як ми можемо? Ми також можемо посіяти, вона згорить, це будуть неактивні температури, вона згорить і дасть меншу врожайність, чим ФАО сто дев'яносто. Тобто ФАО більше у засуху сіять його, в принципі, не потрібно. Далі, в августі місяці, оці вже це неактивні температури, кукуруза не вегетує. Тобто оця Ультрарання вегетація дає можливість вам повністю відкрити потенціал. А потенціал тут величезний. ФАО сто дев'яносто, сипе вона також потенціал сто тридцять, але в даного гібрида, шановні аграрії, є такі е, генетичні якості, як холодостійкість, тобто вона стресостійкість, надто швидка вологовіддача, от, і не відпадають навіть початки, якщо вона буде у вас зимувати. Тобто кукурудза не ламається, початки не валяються. Тобто це іменно даний гібрид предназначений для швидкого збирання саме. Ну, а якщо вона у вас вже й залишилася у полі, то в принципі нічого страшного, вона перезимує. Є у неї в генетиці таке. Шановні аграрії, ви ж бачили в полі і Хотин, і Фієсто. Хотин з Фієстою, гляньте, які ж вони прекрасні. А як виглядає даний, даний гібрид ДН Меотіда? Ось, о, будь ласка, наблюдайте. Їдемо, їдемо. Меотіда, шановні аграрії. Бросаємо, біжимо. Запоминайте, новий гібрид, який вимахав в цьому році більше около трьох метрів. От, понаблюдайте за початками. ФАО сто дев'яносто, і він ось вже в нього пішло вже засихати зерно. Чорні обгортки, бачите? Ось, о, подивіться. Я вам показую, дивіться. Він гораздо сухіше тих, у кого ФАО більші. Ось о, він сухіший. От. Вона гораздо сухіша. Давай, наверно, і зерна посчитаємо. Я, чесно, не дивився, скільки в этому. Так. Я думаю, так, от. Так, а ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. вісімнадцять рядів зерен. Пожалуйста, вісімнадцять рядів зерен. Це гібрид новий меотіда. Тобто, шановні аграрії, зараз ми йдемо з вами провірити ж з таким ФАО і півіху. Іде. І так ось о півіха. В принципі, вона ростом така ж сама. Початки плюс-мінус, навіть не крайній беру. У півіхи такі ж самі. Але вона мокріша. Гляньте, скільки зелених іде початків. Ось, о, дивіться, шановні аграрії. Тобто ФАО одне, але потенціально збрасувати вологу півіха трішки гірше. От. Значить, по відгукам, шановні аграрії, це новий гібрид. Він в реєстрі з вісімнадцятого року. Тобто те, що якщо його вже там десять років хтось каже сіють, такого не буде. Але, шановні аграрії, за роки в іспитання він краще сипе, ніж фі, е, півіха. Тобто ми його порівнювали меотіда із півіхою, цей гібрид трошки новіший, трошки кращий. Тобто він більше удосконалений до стресів, до урожайності, зерно важке.
Все як має бути. Тобто сміло можете сіяти ФАО сто дев'яносто або Фієста і Хотин ФАО двісті п'ятдесят. Значить, шановні аграрії, до тандемного посіва даний гібрид меотіда він не підходить. Він все-таки раніше, він закінчить свою вегетацію раніше, а ці будуть трошечки дозрівати. Хоча у даних гібридів Фієста і Хотин на якусь значиму кількість буде трошки більший врожай. Але ж е, треба буде трошечки пізніше скосити. По цьому року усіх трьох гібридів меотіда, Хотин і Фієста була добра вологовіддача. Можна навіть сказати, преміальна, отлічна, як хочете. чотирнадцята, тринадцята, були хто й пересушив одинадцята. Це все, що ви мене дослухалися і посіяли кукурузу в сроки, шановні аграрії. Посів кукурузи в квітневі місяці відобразився на гарну вологовіддачу. Тому, шановні аграрії, кукурузочку сіємо в сроки, получаємо гарний урожай і добру вологовіддачу. Багато ще питань, чи можна її сіяти по нулю, безобробіточні ети, по вертитілу. Шановні аграрії, у кукурузи мичкувата коренева система. Її можна сіяти і по дисковці, і по вертитілу, і без обробітки. Тобто дані гібриди підходять. Але, шановні аграрії, хто знає, оранка є оранка. Проти оранки я нічого поганого не скажу. За е, мої, е, як би сказати, наблюдення, да, то есть за моє слідкування по оранки все-таки урожай кукурузи був кращий, але ж це залежить від вашої почви. Якщо у нас ось чорнозем, можна й заглубитися, то у когось пісок чи глина не треба виворачувати, то сійте її без обробітку і буде гарний урожай. Значить, і підходимо до головного. Розпаковка, шановні аграрії. Все в машині, а? А в тебе нема ключів хоч від квартири? Я завтра віддам. Нема? Хоч від офісу.
Нема в машині.
Бляха, ну і в мене. Щас, подожди. Таблетками від горла. <laughs> Та-дам, шановні аграрії. Пух. Заглядуємо. Виглядуємо. А тепер крупним планом, шановні аграрії. Гляньте. Одна в одну. Гібрид, шановні аграрії, кремнисто-зубовидний. Дивіться, яка красота. Доробка агрокорпорація Степова. От. Кремнисто-зубовидний, як і Хотин, і Хотин, Меотіда і Фієста. Значить, по фракціям тут ось я теж також покажу вже. Ось о. Це у нас Фієсточка.
І ось у нас хотинчик. Значить, шановні агра... А, давай я крупніше, так? Ось отак ось на бірочки. Ось. Бачите? Да, хотинчик. Красивий, все. Значить, шановні аграрії, по фракціям, у нас є всі фракції. Це нам сподобалося, ми показали, є і інші крупніші, дрібніші, які вам подобаються. По защиті мішка, шановні аграрії. Також застерігайтеся від підробок. Значить, дивіться, уклеєна бірка, так як на всіх трьох гібридах. Бачите, саморозрушаючий логотип, теж також зверніть увагу. Не здирається, не переклеїте, саморозрушаючий логотип. От он. Ось он. От. Бірка, шановні аграрії, сам паспорт насіння на жопки. От. І е, даний гібрид меотіда, в основному він ітиме вже в таких ось темніших мішках. Це минулорічний ми поміняли для защити від підробок. Ці світліші, цей новіший. Тому, шановні аграрії, кого заінтересувало? Може, що не сказав. Я людина, поправте в коментарях. Значить, по цінам, по характеристикам. Переходьте на сайт, шановні аграрії. Там дуже багато інформації, там наші телефони. Подзвонили, звернули, проконсультувалися, яка кількість чи этот. Звертайтесь, будь ласка, будемо раді, раді з вами сотрудничеству. Огромезне дякую всім за коменти. Вам бажаю мирного неба, здоров'я і благополуччя. До побачення, шановні аграрії, до наступного відео. До побачення.